Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Через монетизацію субсидій рахунки за комуналку цього місяця виглядають по-іншому. Рятувальників області оновили на мільйон. У Тернополі можуть перенести або демонтувати пам'ятник Пушкіну. У рахунках за комуналку тернополяни, які мають субсидії, отримали нарахування за послуги у повному обсязі. У відділі збуту теплової енергії міськтеплокомуненерго платіжки тільки-но почали розсилати, а питань від мешканців міста вже чимало.
Цього тижня тернополяни вже почали отримувати рахунки за тепло і гарячу воду. Чимало одержувачів субсидій розгубилися, коли побачили платіжки. Сума за послуги нарахована у повному обсязі без врахування допомоги.
А що то мені нарахували повністю то, що я маю?
З березня субсидії почали монетизовувати. Саме тому у рахунках отримувачів призначеної допомоги за лютий немає.
Я чув, що буде переводитися на монетизацію. Ну, але мені платіжка прийшла вчора, що я маю заплатити так, якби повну суму. І я, я тож прийшов вияснити.
Зараз у нас нарахування йде повністю по всіх службах, йде повністю нарахування. А субсидії, які вам виділені відповідно на кожну службу, вам по, в розмірі будуть давати під час пенсії, бо ви будете отримати щомісяця.
Свої грошові субсидії чоловік отримає вже з пенсією. Наприкінці березня. Зауважимо, українці, яким допомогу призначили до грудня дві тисячі вісімнадцятого, отримуватимуть її готівкою. Людям ж, яким субсидію оформили з початку цього року, через Ощадбанк спрямовуватимуть кошти відразу на оплату комуналки.
Споживачі, котрі отримують пенсію, повинні отримати субсидії за лютий вже разом з пенсійною виплатою. Всім іншим споживачам необхідно звертатися в Ощадний банк для одержання переказу після дванадцятого березня. З собою треба мати, при собі необхідно мати паспорт і ідентифікаційний код.
Отримавши готівку з оплатою комуналки, затягувати не варто, щоб не допускати заборгованості.
Тому що підприємства, надавачі послуг будуть зобов'язані щомісяця подавати споживачів, котрі допустять заборгованість на перше число наступного місяця, яке буде перевищувати двадцять неоподаткованих мінімумів. Це на теперішній час триста сорок гривень.
Проконсультуватися щодо нарахувань за послуги теплопостачання тернополяни можуть, зателефонувавши за такими номерами: сорок п'ятнадцять сімдесят вісім, сорок п'ятнадцять сімдесят дев'ять, сорок п'ятнадцять вісімдесят сім.
Нові сучасні пожежно-рятувальні автомобілі отримали представники Бережанського, Теребовлянського, Підволочиського та Гусятинського районних відділів Де Ес Ен Ес. І не тільки це, загалом для рятувальників придбали обладнання на суму понад мільйон гривень. Більше про оновлення у сюжеті. Рятувальники Тернопільщини отримали нові автомобілі та обладнання. Сучасні пожежно-рятувальні машини, обладнані на шасі МАЗ, відтепер працюватимуть у Бережанському, Теребовлянському, Підволочиському та Гусятинському районах.
Ми сьогодні обладнання передаємо, яке закуплено за кошти обласного бюджету, і вже три роки поспіль обласна програма виділяє додаткові кошти з своїх власних надходжень щодо закупівлі от таких спеціалізованих необхідних для вам, для вас речей. Це було, починали з шістсот тисяч, в минулому році мільйон гривень, в цьому році знову затверджена програма ще на мільйон гривень. Зараз обговорюємо питання спільно про при перегляді бюджету після півріччя в липні місяці щодо додаткового виділення коштів.
Загалом в нашу область за останні три роки надійшло дванадцять пожежних автомобілів на е, шасі автомобіля МАЗ підвищеної прохідності. Ці автомобілі, які сьогодні ми передаємо в підрозділи, були придбані за кошти державного бюджету, бюджету дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто в дві тисячі дев'ятнадцятому році будуть проведені тендерні процедури, і за, за результатами яких ми отримаємо ще не меншу кількість таких пожежних автомобілів.
За кошти з обласного бюджету придбали й інше обладнання, до прикладу, квадрокоптер для відеопошуку та спостереження в режимі реального часу, комплект спеціального рятувального спорядження для роботи в різних природних умовах, нове обладнання отримав і аварійно-рятувальний загін.
На сьогоднішній день ми повноцінно функціонує відділення водолазно-рятувальних робіт, яке може вик-, яке виконує і може виконувати в подальшому всі завдання по пошуку потерпілих на водоймищах Тернопільської області. І то майно, яке поступає нам для доукомплектації, воно необхідне, воно тільки підвищує рівень готовності і комплектації наших, нашої служби.
Загалом для рятувальників Тернопільщини придбали обладнання на суму понад мільйон гривень. Вже не вперше у місті лунають пропозиції щодо демонтажу пам'ятника російському поету Олександру Пушкіну. Днями Тернопільська міська рада оголосила про початок громадського обговорення щодо доцільності знесення чи збереження пам'ятника.
Пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну розташований в центрі Тернополя у сквері на вулиці В'ячеслава Чорновола ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого. У дві тисячі шістнадцятому році на сайті міської ради вперше зареєстрували петицію про демонтаж пам'ятника. Необхідність цього автор звернення пояснював тим, що Пушкін не має відношення до нашого краю та міста. Зараз питання підняли знову.
Один з депутатів Тернопільської міської ради подав проект депутатське звернення, щоб включити його проект рішення про демонтаж пам'ятника Олександру Пушкіну в Тернополі на розгляд найближчої сесії Тернопільської міської ради.
Він посилається на те, що в дві тисячі шістнадцятому році була подана відповідна петиція про демонтаж пам'ятника Пушкіну. Ця петиція набрала на той час необхідну кількість голосів – двісті шістдесят вісім голосів, а тоді необхідно було набрати двісті п'ятдесят голосів. І він а, посилається на те, що необхідно виконати умови цієї петиції.
Тернополян запрошують висловити свою думку щодо питання залишати в центрі міста пам'ятник Олександру Пушкіну чи ні. Для цього на сайті міської ради організували збір пропозицій та зауважень.
З п'ятого березня впродовж п'ятнадцяти днів, це до двадцятого березня, буде тривати громадське обговорення щодо збереження чи демонтажу пам'ятника Олександру Пушкіну в місті Тернополі. Громадське обговорення триває через портал електронних консультацій та опитувань. Друге, воно триває через електронну пошту прийом пропозицій. І, відповідно, третє, ми збираємо, ну, теж відслідковуємо коментарі в соціальних мережах.
Чимало тернополян, яких ми зустріли на вулиці, проти знесення пам'ятника.
А для чого? Це ж вроді класик світовий, чого ж його демонтувати? Що ми вже не почитаємо тих класиків, не поважаємо? Це ж талант, це геній. Світовий геній, чого ж його демонтувати? За що? А, бо він же ж не нацик, чи да? Ага, ні, я проти.
Навіть поставити пам'ятник, витратитись, а потім його знищити.
Той великий поет недостойний того, щоб його просто знести. І це його просто треба, якщо, то культурно переставити, якщо є щось взамін поставити.
Його ж раніше поставили, люди нормально сприймали його, а зараз що помінялося по відношенню до Пушкіна?
Ну, по-перше, можна і тут для того місця щось друге придумати, а пам'ятник Пушкіну перенести десь в район російської культури. Хоча я, ми всі учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь.
Приймати остаточне рішення щодо долі пам'ятника Пушкіну будуть депутати міської ради.
За результатами ці будуть опитування тривати впродовж п'ятнадцяти днів. І за результатами обговорень ми сформуємо звіт. І після цього звіту, вже коли будуть депутати на сесії розглядати сам проект рішення цього депутата, ми цей звіт представимо і депутати вирішать подальшу долю пам'ятника Пушкіну в Тернополі.
У Тернопільській центральній міській бібліотеці презентували кіноклуб. Його мета – формування в молоді правової свідомості й громадської активності. Наразі в Україні діє двісті вісім таких кіноклубів.
шостого березня у Тернопільській центральній міській бібліотеці відкрили кіноклуб медіапросвіти з прав людини DocuDays точка ю а. Його метою є сприяння підвищенню рівня правової культури населення. Відкрив кіноклуб регіональний координатор мандрівного фестивалю документального кіно про права людини DocuDays точка ю а Володимир Ханас.
Кілька днів тому був підпис, була підписана угода між Тернопільською кінокомісією і безпосередньо з мережою Докудейс. І ми, відповідно до тої угоди, маємо права на рік приблизно на майже сто документальних фільмів різного формату, різного, різної якості і так далі, які ми можемо е, показувати в, ну, в локації кінокомісії Але ми вирішили ще, ну, якось розширити, подивитися, попробувати, як воно буде функціонувати.
Створення такого кіноклубу у бібліотеці є дещо новим форматом, який дає кінолюбителям більше можливостей для перегляду документальних фільмів, додає голова Асоціації кінокомісій України Леонід Бицюра.
Такий механізм, такий формат, який, перше, дає можливість мешканцям, незважаючи від того, знову ж таки, чи вони мають кінотеатр, чи не мають, переглянути стрічки на актуальні теми. Друге, зібрати зворотній зв'язок, фідбек, власне, їхніх реакцій. І третє, поширити певні цінності.
У міській центральній бібліотеці кажуть, такі кіноклуби будуть цікавими не лише молоді, а й старшому поколінню.
І сьогодні ми маємо також такий своєрідний меморанд, що в нас бібліотеки оснащені гарною технікою, і ми будемо показувати такі міні-фільми в бібліотеках. Бо погодьтеся, що іноді не зовсім зручно користувачам доїжджати в місто, особливо якщо ми звертаємо увагу на людей похилого віку. І ми дуже щасливі від того, що ми справді будемо мати можливість показувати такі фільми.
Попередньо покази фільмів організовуватимуть тричі на місяць.
Гонка нації під такою назвою у Буковелі вже вчетверте відбулись забіги з перешкодами. Участь у змаганнях взяли більше семи сотень чоловіків та жінок з України та з-за кордону.
Сповнені жаги до екстриму, аби випробувати власні сили. Це учасники зимової гонки нації, яка відбулася у Буковелі. Цього року до неї долучилася рекордна кількість відчайдухів – понад сімсот чоловіків та жінок зі всієї України, а також Сполучених Штатів Америки, Голландії, Молдови, Румунії та інших країн. Їм необхідно було подолати більше двадцяти перешкод, підійматися по засніженим схилам, пролазити під шинами, носити важкі ланцюги, влучати сніжками у ціль і, головне, підкорювати складні конструкції.
Найважче це було в фіналі. На руки. Я б міг би пробігти ще стільки разів там по колу, але, але рукоходи не зміг пройти. Просто з першого разу не вийшло, на другий сил менше, на третій вже просто психологічно не витримав.
Очень круто. Я не ожидала на второе место. Вообще, бежала только для себя. Нереальные эмоции, нереальные.
Это больше, чем спорт. Это побеждаешь себя и в первую очередь <laughs> понимаешь, что в этом мире нужно работать головой, а не руками, потому что это очень тяжело.
Загальна протяжність траси цього року понад сім кілометрів. Головна новинка – це забіг еліт. Він максимально наближений до європейських стандартів. Конструкції тут складніші, а замість штрафів у вигляді вправ бурпі учаснику необхідно пройти штрафне коло.
У підсумку до фінішу дійшли найвитриваліші. Серед них переможець еліту серед чоловіків Євген Шеретов. Молодий батько родом з Дніпра, а нині працює айтішником у Голландії.
Мое тело создано для вот гонок с препятствиями. То есть я могу бегать, я могу лазить, и мне это нравится. И в комбинации вот все, это как раз то, что нужно. То есть я не могу быть хорошим бегуном, потому что я знаю, что есть лучше сто процентов. Я не могу быть хорошим климбером, да, вот лазить по скалолазанию или что-то, потому что есть технари, которые это профессиональные. А вот комбинация всего этого, вот это как раз то, что мне нужно.
Цього разу переможці еліту отримують кваліфікацію на чемпіонат Європи по забігу з перешкодами. Організатори пояснюють, саме тому гонка нації виявилася надскладною, щоб підготувати майбутніх чемпіонів.
Ми зрозуміли, що нам вже зараз необхідно їх готувати до надзвичайно складного етапу, щоб вони приїхали туди і були принципово значно краще готові, ніж минулого року.
Представництво доволі велике, тому прошу не заважати. Ваш час уже Тепер основна інформація щодо кваліфікації на чемпіонат Європи світу.
Тому ми за зиму підготувалися, повністю оновили всі свої перешкоди, і на сьогоднішній день вони відповідають майже всім європейським стандартам, і вони, звичайно, значно складніші, ніж були навіть минулого року.
Кваліфікацію проходять перші десять призерів. В чоловік... У чоловіків у нас
Загалом зимова гонка нації, якою відкривають сезон, проходить в Буковелі вже вчетверте. Наступні старти відбудуться у травні в Києві. А от в Карпати змагання відчайдухів повернуться вже восени.
Сьогодні тернополяни зустрілися із потенційним головою Нацбанку Олександром Савченком. Цю посаду економісту пропонує кандидат у президенти Анатолій Гриценко. Що Олександр Савченко обіцяє змінити, посівши керівне крісло у Центральному банку України, наші кореспонденти розкажуть далі.
сімсот євро зарплати, двісті пенсії. Саме таку перспективу для українців у своїй програмі обіцяє кандидат на президентський пост Анатолій Гриценко. Доктор економічних наук Олександр Савченко, якого Гриценко бачить у кріслі голови Нацбанку, запевняє, цього можна досягти досить швидко. Під час зустрічі із тернополянами економіст перераховує основні кроки до реалізації мети.
Ми зменшимо до тридцяти відсотків оподаткування. Це зразу. От уже на одинадцять з половиною відсотків зарплата буде більше. Головна мета Центрального банку має стати збільшення добробуту українців через економічне зростання, створення нових робочих місць за умови низької інфляції, цінової стабільності і фінансової стабільності.
Окрім зменшення оподаткування до тридцяти відсотків, підняти рівень зарплат дозволить ліквідація монополізму. Потенційний кандидат на посаду керівника Центрального банку переконаний, кредити для малого та середнього бізнесу і для українців загалом мають бути дешевими і на тривалий термін.
Щоб Молода українська сім'я могла отримати кредит і побудувати житло. Щоб український бізнесмен міг взяти кредит не на три місяці, не на місяць, а на рік чи на п'ять років по нормальній ставці. Не під тридцять п'ять відсотків люди зараз беруть кредити, навіть в державних банках на побутові потреби, а бізнес під двадцять-двадцять три відсотки бере. Ні. десять відсотків максимум.
І такий пороговий відсоток кредитування команда Гриценка має на меті встановити за перший рік при владі.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ін те бе.